Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную турінговий велосипед від торгової марки VNC. Модель називається SweepRacer A4. Цей велосипед виробляє міжнародна торгова марка VNC, яка має реєстрацію в Англії. Розповсюджуються велосипеди суто в Україні, виробляється в велосипедній країні Китай. Тому ці велосипеди якісні, як всі велосипеди з Європи, але ціна більш приваблива, тому що розповсюджується суто для українських покупців. І купуючи велосипеди VNC, у вас завжди є гарантія на те, що це гарний велосипед, і приваблива ціна дозволяє вам завжди радіти гарним велосипедом з урахуванням легкості його придбання. Більш детальніше стоїть відзначити про велосипед SweepRacer A4. Рама алюмінієва, вілка алюмінієва, сховані тросики в раму. Кількість передач попереду 2, позаду 8. Це система перемикання стандартна для велосипедів гірського плану, але з урахуванням того, що попереду у нас шатун з великим кількістю зірок на великій зірки, тобто зубці на зірки 52 штуки, дозволяють легко тримати велосипед на швидкості. А друга зірочка, вона стандартна гірських велосипедів, легко буде дозволяти рухатись як по місту, так і в горах, в лісах, на полях. Їздити буде комфортно, рух здійснювати легко. Також треба відзначити, що турінговий цей велосипед. Чому? Тому що і має достатньо багато отворів, бобишек, які дозволяють сюди щось поставити. Також можна поставити багажничок і мандрувати на цьому велосипеді дуже зручно. Ну і взагалі він легкий, легкий, легкий. Більш детальніше наступне стоїть відзначити, коли ми дивимося на велосипед SweepRacer A4. Розмір колеса 28 дюймів. Покришка. Покришка за розміром 700 на 38. Це достатньо широченна покришка, яка буде тримати велосипед на бездоріжжі. Якщо поїдете по горам їздити, буде теж тримати гарно. Оці шипи, вони міцно триматимуть велосипед на дорозі, де багато бруду, грязі, каміння, все, що буде не так подобатися велосипедистам, велосипед проїде з легкостю. Ну, а то, що не такі грубі шипи, то цей велосипед буде їхати тихесенько по асфальту. Тому і це універсальний такий солдат з ровним кермом для керування цього велосипеда. Більш детальніше. Покришка, повторюсь, 700 на 38. Обод.
Подвійний, алюмінієвий, легкий і надійний. Можна накидати на велосипед багато-багато речей і все витримає цей обод. Шприхи чорного кольору, нержавіюча сталь. Це самий надійний елемент в велосипедних шприхах. Втулочка у нас цільна, алюмінієва, кріпиться завдяки легкозйомному ексцентрикам на вілочку і не треба ніяких зайвих ключів для того, щоб зняти переднє колесо, якщо треба мандрувати і складати цей велосипед. Гальмова система дискова, механічна. Під ротор 160 мм. Ротор кріпиться на 6 болтах. Нічого особливого, все стандартно. Камера у нас під французький ніпіль, тонка камера, яка тримає міцніше тиск в велосипедному колесі. На вілочці є ось тут отвір. Цей отвір дозволяє поставити сюди крило. І ваш велосипед буде захищений від бруду і грязі, і вологи, дощ, погану погоду, тому що можна поставити попереду крило. Позаду його теж можна поставити, там є куди кріпити кріплення, місце для кріплення існує. Рульова, як ви бачите, ось так вона випукла. Якщо придивитись, у неї є ось нижня частина рульової і верхня, вони так розширені. Це каже про те, що тут стоїть полуінтегровані підшипники. Міцні, надійні, витримують вагу велосипедиста любого. Ну, мається на увазі до 120 кг в розумних цілях, звісно. Кермо кріпиться завдяки алюмінієвому виносу керма. Само кермо, як ви бачите, анатомічне, як його кажуть, ласточкин хвіст. Задовжки кермо 65 сантиметрів. Це стандарт гірського велосипеда, що дозволяє легко контролювати велосипед. Гальмова система дискова, механічна, повторюсь, ручки гальмові окремі від перемикачів. У нас стоїть два перемикача і два гальма. Позаду у нас перемикач швидкостей на правій руці від торгової марки Shimano з кількістю градації шкали 1, 3, 6, 8. Ми завжди знаємо, на якій швидкості стоїть задній перемикач. Передній 1, 2. Ну, також шимановський монетка. Це стандарт. Ручки м'які, надійні, легко буде їхати, контролювати велосипед. Повторююсь, тросики сховані в раму. З обидвох сторон у нас тут все надійно, рама достатньо міцна.
52 зубця на великій зірці дозволяють легко тримати швидкість. А середня звезда, ну, велика і мала, можна так сказати, це звезда як для гірського велосипеда. Попереду у нас стоїть Claris перемикач, і позаду у нас стоїть перемикач Claris. Це комфортні перемикачі для таких, це комфортні перемикачі для шатунів з великою кількістю зубців. Це надійність перемикання. Сама касета ззаді, повторюсь, як у гірського велосипеда, стандартна гірського велосипеда. І працює дуже гарно цей перемикач на цій касеті. Позаду втулка у нас стоїть під касету, ротор у нас кріпиться болтами, ну, задня гальмова система теж дискова, механічна, тросиком гальмується у нас заднє колесо і кріпиться колесо завдяки легкозйомного ексцентрику. Як ви бачите, є підніжка у велосипеда SweepRacer A4 від торгової марки VNC. Також стоїть відзначити наявність отворів. Ось тут отвір, раз, і оцей отвір, два. Тут також є отвір і отут отвір. Це для того, щоб поставити сюди і крила, і багажник. Тому що є ось тут отвір під крило і отут по дві бобишки під багажник. Сідуха регулюється завдяки легкозйомного ексцентрику. Під будь-який зріст можна налаштувати сідушку, тобто дуже зручний елемент до велосипеда. Треба відзначити, що цей велосипед насправді легкий, насправді комфортний і дозволяє рухатись як містом, так і за містом швидко, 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 завдяки великої звірки на шатунах. Стоїть відзначити відстань від центральної частини рами до полу, тому що від вала каретки до підсидільної труби у нас тут 49 см, а центральна частина 77 см. Це відстань центральної частини. Ну і відзначити вагу стоїть. Вага велосипеда VNC Speed Race A4, Sweep Race A4. Вага велосипеда, ну, не така і велика, тому що тут все зроблено для легкості руху. Вага велосипеда 12 кг 200 грам. Тобто це легкий велосипед з урахуванням поїздок велосипедиста на вагу від 120 кг до 120 кг, тому що ну, велосипедист, мабуть, може вагу мати і 90, і 100, а позаду поставити якийсь ще аксесуарчик, мішки, палатку, то велосипед взагалі може витримувати навантаження 120 кг з легкостю.
Сподобався відеоогляд велосипеда турінгова SweepRacer A4, кермо ровне. То приходьте, купуйте, замовляйте цей велосипед в нашому київському магазині на Харківському шосе. Бажаєте придбати по інтернету, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте велосипед VNC SweepRacer A4. Постійним покупцям завжди знижки. Повторюсь, велосипед на шимановському обладнанні.